Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо храм тисячоліття, який описаний у книзі пророка Єзекіїль. Нехай Господь Бог поблагословить наші дослідження Його Слова. Минулої зустрічі ми досліджували східну браму храмового комплексу, про яку написано у сороковому розділі книги пророка Єзекіїль. Ми теж зазначили, що північна та південна брами зовнішнього подвір'я, а також три брами внутрішнього подвір'я мають ті ж самі розміри, як і східна брама. Перед детальним описом розмірів складових храмового комплексу нам дані одиниці виміру. Одиницями виміру є мірна палиця на шість ліктів, довжина якої є приблизно три метри, та довжина одного ліктя є приблизно п'ятдесят сантиметрів. Ці ж самі виміри будуть використовуватися для опису месіанського храму. Ми також розглянули два варіанти плану східної брами. Перший варіант плану східної брами є вертикальним. І другий можливий варіант плану східної брами є горизонтальним. Ми теж звернули увагу на загальний план храмового комплексу. На цій діаграмі сама споруда храму позначена голубим кольором. У сороковому розділі книги пророка Єзекіїль хода пророка храмовим комплексом є наступною. Пророк Єзекіїль заходить через східну браму, що знаходиться внизу цієї діаграми, у зовнішнє подвір'я храмового комплексу. Далі він заходить у внутрішнє подвір'я. І наприкінці розділу він, пройшовши повз жертівника, підходить до сіней самого храму. Тому наступними вимірами є сіни храму. Наприкінці сорокового розділу нам дано виміри сіней храму. Книга пророка Єзекіїль, сороковий розділ, вірші сорок восьмий по сорок дев'ятий. «І впровадив мене до сіней храму, і зміряв стовпа сіней п'ять ліктів звідси і п'ять ліктів звідти, а ширина брами три лікті звідси і три лікті звідти. Довжина сіней двадцять ліктів, а завширшки одинадцять ліктів, а десятьма сходами ходять до нього, а стовпи при стовпах один звідси, а один звідти». Слово «довжина» використовується для найдовшого розміру, навіть якщо ми, звичайно, називаємо цей розмір шириною.
Книга пророка Єзекіїль, сорок перший розділ, вірші перший по другий. І впровадив мене до храму, і він зміряв стовпи шість ліктів завширшки звідси і шість ліктів завширшки звідти, ширина скинії. А ширина входу десять ліктів, а боки входу п'ять ліктів звідси і п'ять ліктів звідти. І зміряв довжину його сорок ліктів, і завширшки двадцять ліктів. Продовжимо читати вірші третій по четвертий. І ввійшов він до середини, і зміряв входового стовпа два лікті, а вхід шість ліктів, а ширина входу сім ліктів. І зміряв довжину його двадцять ліктів, а завширшки двадцять ліктів напереді храму. І сказав він мені: це святеє святих. Ширина святеє святих була двадцять ліктів, рівна ширина святині. Продовжимо читати вірші п'ятий по шостий. І зміряв він стіну храму шість ліктів, а ширина бічної кімнати чотири лікті кругом навколо храму. А кімнати бічні, кімната при кімнаті, тридцять в трьох поверхах. І входили в стіну, що храм мав для бічних кімнат навколо кругом, щоби держалися і не держалися в стіні того храму. У цих віршах мова йде про бічні кімнати, котрі були прибудовані до храму із західного, північного та південного боків. тридцять бічних кімнат оточували будівлю. п'ятнадцять з них знаходилися уздовж північної та південної сторін, розташованих у три поверхи. Продовжимо читати вірші сьомий по восьмий. І він ставав ширший і обертався все більше вгору до бічних кімнат, бо той храм був обернений більше вгору, кругом навколо храму, тому храм був ширший вгору, і так долішній поверх входить на горішній через середній. І бачив я вишину храму навколо, підвалини бічних кімнат повна палиця, шість ліктів. Дослідження бічних кімнат перевело погляд пророка до гори, і він побачив висоту храму. Хоча пророк Єзекіїль бачив висоту храму, конкретні висота ані храму, ані бічних кімнат нам не дані. Продовжимо читати вірші дев'ятий по одинадцятий. Ширина стіни, що в бічній кімнаті назовні, п'ять ліктів, а вільне місце між бічними кімнатами, що належить до храму. А поміж коморами завширшки двадцять ліктів кругом навколо храму. А вхід з бічної кімнати до вільного місця вхід один у напрямі на північ, а вхід один на південь, а ширина вільного місця п'ять ліктів кругом навколо.
Доступ до бічних кімнат був тільки з південної та північної сторін. Входи були через одну бічну кімнату до наступної суміжної кімнати. Іншими було підраховано, що в розділах сороковий по сорок восьмий книги пророка Єзекіїль нам дано триста вісімнадцять точних вимірів храмового комплексу та використано тридцять сім архітектурних термінів. Мета сьогоднішньої, минулої та наступної зустрічей не полягає у детальному дослідженні архітектури храмового комплексу, а показати, що храмовий комплекс, про який йде мова, не є якоюсь алегорією, а є пророцтвом конкретної фізичної споруди, котра буде побудована на землі в майбутньому. Слід теж зазначити наступні відмінності храму, описаним пророком Єзекіїлем, та храмом, побудованим царем Соломоном. У храмі пророка Єзекіїль немає згадки про умивальниці, немає згадки про свічники, немає згадки про столи показних хлібів та немає згадки про ковчег Господнього заповіту. Причиною відсутності тих святих складових храму є фізична присутність Ісуса Христа, хто замінює усі ці предмети. Месія замінює умивальниці очищенням його пролитої крови. Месія замінює свічники, тому що Він є світлом для світу. Месія замінює столи показних хлібів, тому що Він є хлібом життя. Детальніше зупинимося щодо ковчега Господнього заповіту. Пророк Єремія записав наступні слова. Книга пророка Єремії, третій розділ, шістнадцятий вірш. «І буде, коли ви розмножитеся та розплодитеся на землі за цих днів, говорить Господь, не скажуть уже ковчег заповіту Господнього, і він вже не прийде на серце, його пам'ятати не будуть, і більше не буде він зроблений». Слід зазначити, що ковчег заповіту Господнього складався з двох окремих складових – самого ковчегу та окремо накривкою ковчега, або біблійним терміном віком зо щирого золота.
Книга Вихід, двадцять п'ятий розділ, вірші сімнадцятий по двадцять другий. І зробиш віко зо щирого золота. І зробиш два золоті херувими, роботою кутою зробиш їх з обох кінців віка. І зроби одного херувима з кінця звідси, а одного херувима з кінця звідти. Від того віка поробите тих херувимів на обох кінцях його. І будуть ті херувими простягати крила догори, і затінювати своїми крильми над віком, а їхні обличчя одне до одного, до віка будуть обличчя тих херувимів. І покладеш те віко згори на ковчега, а до цього ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. І я буду тобі відкриватися там, і буду говорити з тобою з над віка спосеред обох херувимів, що над ковчегом свідоцтва. Це віко теж має назву «Престол милостині». У книзі Левит ми читаємо про цікаву інструкцію щодо кроплення кров'ю не тільки віка ковчега, але і місце перед віком ковчега. Книга Левит, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «І заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внесе його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить її на віко та перед віком». Для чого кропити кров'ю пусте місце перед віком, що накриває ковчег заповіту Господнього? Причина є наступна. Хоча ковчегу заповіту Господнього не буде у храмі тисячоліття, віко ковчегу буде служити троном Месії. Єдиний предмет, придатний для трону Господнього, є це золоте віко, престол милосердя. І це місце перед престолом буде місцем ніг Месії. Книга пророка Єзекіїль, сорок третій розділ, сьомий вірш. І сказав він мені: Сину людський, це місце престолу мого і місце стіп моїх ніг, де я буду перебувати навіки посеред Ізраїлевих синів. Не занечестить уже Ізраїлів дім святе ім'я моє, вони та їхні царі розпустою своєю та трупами їхніх царів при їхньому вмиранні. Книга пророка Ісаї, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш. І буде утверджений милостю трон, і сяде на ньому у правді в наметі Давида суддя, що дбатиме за правосуддя та буде в справедливості вправний. І книга пророка Ісаї, шістдесятий розділ, тринадцятий вірш. Слава ліванська прибуде до тебе, кипарис, сосна і бук будуть разом, щоби приоздобити місце святині моєї, і місце ніг своїх я пошаную.
Огляд храму пророка Єзекіїль був би неповним, якщо би ми не звернули увагу на дуже важливу складову – справжню життєдайну ріку. Перед нами відкривається картина відновлення земного раю. З-під порога храму виходить потік води, що з відстанню перетворюється на ріку життя. А по боках ріки будуть дерева, що родитимуть плоди кожного місяця як на їжу, так і їх листя будуть на оздоровлення. Пророк Єзекіїль, увійшовши через східні ворота та пройшовши через зовнішнє подвір'я до внутрішнього подвір'я, бачить потік води, що витікає з-під порогу храму у напрямку на схід. На цій діаграмі цей потік води позначений синім кольором. Книга пророка Єзекіїль, сорок сьомий розділ, перший вірш. І він вернув мене до дверей храму, аж ось виходить вода з-під порогу храму на схід, бо перед того храму на схід. А вода сходила з долу, з правого боку храму, з півдня від жертівника. Продовжуємо книга пророка Єзекіїль, сорок сьомий розділ, дванадцятий вірш. А над потоком виросте на його березі з цього і з того боку всяке дерево їстивне, не опаде його листя, і не перестане плід його. Кожного місяця буде давати первоплоди, бо вода його, вона зо святині виходить, і буде плід його на їжу, а його листя на лік. Про цей потік, що вийде зі святині та перетвориться у життєдайну ріку, теж писали й інші пророки. Книга пророка Йоїл, третій розділ, вісімнадцятий вірш. І станеться в день той, гори будуть кропити виноградовий сік, а підгірки стоятимуть в молоці, і всі юдські потоки водою заб'ють, а з дому Господнього вийде джерело, і напоїть долину Шітім. Також книга пророка Захарія, чотирнадцятий розділ, восьмий вірш. І станеться в день той, вийде з Єрусалиму живая вода, половина її до східнього моря, а половина її до моря західнього. Літом і зимою це буде. Пророк Захарія писав, що ця ріка, що вийде з Єрусалиму, розділиться, і половина ріки потече на схід до Мертвого моря, що оживе, та на захід до Середземного моря. Пророк Єзекіїль прямував тільки гілкою ріки, що йде на схід.
Нам дано опис відновлення земного раю. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розглянемо споруду жертівника та розміркуємо над призначенням жертвоприношень у тисячолітньому царстві. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.